Наступне завдання. У прямокутній системі координат у просторі задано точки А і Б з певними координатами. А що симетричні одна одній відносно точки С. Визначте відстань від початку координат до точки С. Хочу нагадати, що якщо точки є симетричними відносно даної точки, то дана точка буде серединою відрізка, ну, в нашому випадку А Б. І тому, скориставшись формулами координат середини відрізка, ми запросто обчислимо координати нашої точки С. І так, ікс дорівнює середнє арифметичне між сумою, між абсцисами точок А і Б. Да? Тобто у нас дев'ять додати п'ятнадцять, це буде що? двадцять чотири. Ділимо на два, це буде дванадцять. Далі у нас Y А плюс Y Б, тобто вісім додати двадцять чотири, це є тридцять два, ділимо на два, то то є шістнадцять. І остання апліката точки С, мінус п'ятнадцять, додати п'ятнадцять, це буде нуль, нуль поділити на два, звісно, що це буде нуль. Отже, ми маємо координати точки С дванадцять, шістнадцять і апліката у нашої точки С дорівнює нулю. Нам необхідно визначити відстань від початку координат до точки С. Ми знаємо, що початком координат є точка О зазвичай із координатами, які у нас нуль, нуль і нуль. Так? А тому, щоб обчислити відстань між двома точками, одна з яких є початком координат, ми маємо під коренем квадратним знайти суму квадратів відповідних координат точки С. І так, це буде дванадцять в квадраті, додати до шістнадцяти в квадраті і додати до нуля в квадраті. І це в нас дорівнює дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири, шістнадцять в квадраті – це двісті п'ятдесят шість, тобто під коренем у нас є число чотириста, а корінь з чотирьохсот – це двадцять. Отже, відповідь у нас буде Б.